Опачки! Слушай, Цуценюк. Молодец. Я вчера видел... Булку будешь? Я вчера видел, как ты на нашу Богуславскую косяки бросал.
Які косяки?
Говорю, смотрел на нее.
Ну ти що? Вона ж дуже загадкова жінка.
Во-первых, не жінка, а член нашей фракции. А во-вторых, еще раз рядом тебя с ней увижу, Саечка за іску. Ніяка недоторканність тебе вже не врятує. Понял? Гуляй.
Куда это мы намылились? Деньжат за лето намутил и доволен. Карманы вывернул бегом.
В мене нічого немає, я все вклав в нерухомість.
А если я проверю? Давай так. Штукарь щелбан, согласен?
Ні.
Муфрич, оставь его, пусть идет. Опять директору настучит, у нас проблемы будут.
Я ему потом сам так настучу. Ладно, потерялся. Ничего не забыл?
Слушай, Муфрич, давай завтра с заседания слиняем. В кинотеатр сходим. Там, кстати, вторая часть «Трансформеров» идет.
Угу, ну да, там Шорох приехал. Литвин увидит, что нас нет, такой кипиш поднимет.
Ой, я тебя прошу. Еще 226 человек подговорим, и они с нами уйдут. А, пробачте, нема більшості. Засідання вважається недійсним. Муфрич, ты ж смелый пацан, давай.
Я думать, что сейчас мы будем обсуждать бюджет. Хотеть, чтобы вы мне его показать.
Це обов'язково. Але спочатку, я думаю, вам треба познайомитись з нашою опозицією.
Окей. Думать, это будет интересно. Хотеть посмотреть оппозиция в действии.
Так, жодних проблем. А зараз Федір Вікторович розповість нам про основні принципи діяльності опозиції.
Я не понял, а чо я? Шановні, чого я?
Так, будь ласка, не сперечайтеся. До трибуни.
Основные принципы деятельности оппозиции – это...
Формирование теневого
Это...
Кабмина.
Чего?
Кабмина!
Что ты молотишь? Какого еще камина?
Добре. Тоді дайте мені просто визначення. Що таке опозиція?
А, так с этого и надо было начинать. Оппозиция – это... О, оппозиция – это то же самое, что и коалиция, только на 12 голосов меньше.
<clears throat> Ай-яй-яй, Федір Вікторович. Хіба вам складно було сказати своєму прес-секретарю, щоб написав вам текст, а ви просто підійшли б і прочитали його? Сідайте, двійка.
Слышь ты, усатый, передай.
Я не зрозумів, а що це за записки під час засідання? Ну що ви один одному можете писати? Ви представники різних фракцій. Пане Цуценюк, будь ласка, сюди записку. Петр Арсеньевич, вы мне очень нравитесь. Спокійно. Давайте сходим в кинотеатр на фильм. Мне все равно на какой. Ирма Б. Ось бачите, пане Шорох, це яскравий приклад взаємодій між опозицією і іншими фракціями.
А, yes, super, very well.
Yes, супер.
А где бюджет?
Бюджет. Сідайте.
Так, ви виправили бюджет?
Ось.
Що це таке? От що це таке, скажіть мені? Бюджет пишеться через букву Д. Виправляйте.
Дайте стирачку.
Ви що, економите на канцтоварах? Молодець. Тримайте. Виправляйте, виправляйте. Я сподіваюся, ви зробили так, щоб дефіцит бюджету був менший.
Я вже скоротила декілька статей.
Це які? А ну дайте гляну.
Хвилину. Тут повинна була бути стаття про мій новий літак.
Ну, що ви переживаєте? Треба буде, візьмете мій.
Джулія Володимирівна, я з вами в один літак не сяду. Поверніть статтю.
Так, все, мені набридло. Беріть і самі виправляйте. У мене вже коса пухне.
Я ж вам не кажу, що в мене від вас пухне. Чого це у вас бюджет в такому задрипаному зошиті?
А ми, щоб зекономити зошит, взяли минулий бюджет, виправили і зробили новий.
Економія – це взагалі добре. Молодець. Так, а ну дайте ручку. Підождіть. Це ж моя ручка.
Яка ж це ваша ручка? Ви ж мені її подарували в Давосі, ви що, не пам'ятаєте?
Джулія Володимирівна, не подарував, а позичив. Це різні речі. Кидайте цю вашу шоферську звичку. Підождіть. Це ж мої окуляри.
Так, Андрій Вікторович, не починайте.
А, вибачте.
Цуценюк, а давайте я понесу ваш портфель.
Це якось незручно.
А вы не бойтесь, никто не увидит. Как насчет кино?
Мені треба спитати маму.
Ой, маму! Вы как хотите, Цуценюк, а я уже взяла два билета в кино на последний ряд и на самый последний сеанс.
А я на метро встигну?
Я не понял.
Мамо?
Мы что, тебя не предупреждали?
Мамо?
Да не хуже будет!
Оставь, пусть бежит. Потом споймаем, никуда ж не денется. Ирма, зачем тебе этот мажор? Он же из другой фракции. Гаранский любимчик, заучка, ботан.
Во-первых, он симпатичный. А во-вторых, у него большое политическое будущее.
А я? А у меня? У меня тоже большое политическое будущее.
А у него будущее больше.
Вот женщина. Пацаны говорят, что она на митинге просто зверь.
Шановні мої, а ось формула, за якою розраховується ціна на газ. І ви бачите, що все дуже просто і прозоро. <clears throat> Питання є?
Джулія Володимирівна, а ви можете просто сказати, скільки буде коштувати газ?
Звичайно, можу. Газ буде продаватися з 20% знижкою від середньорічної ринкової ціни наступного року.